Розпочинаємо церемонію відзначення особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій з нагоди Дня рятівника.
Сьогодні ви на передовій нашої боротьби з абсолютним злом, з російським терором. І ви так само, як наші бійці Збройних сил України, сьогодні захищаєте українців, захищаєте нашу землю, наші школи, наші бібліотеки, церкви, навіть наші поля і ліси. Але саме головне, ви рятуєте життя і здоров'я наших людей, наших українців. І в цей день, звичайно, це треба робити кожного дня від імені Кабінету Міністрів, від імені українського народу. Ми дякуємо вам за вашу роботу, за ту нову сторінку нашої славетної історії, яку ми всі разом пишемо, яку ви пишете прямо сьогодні.
Ви ті, хто професійно, щоденно, 24/7, без вихідних, знаходитесь дуже часто в тих місцях, де би небагато людей хотіло бути разом з вами. На місці обстрілу, де може прилетіти знову і знов, на місці, яке потрібно розміновувати і крок за кроком іти і проходити це розмінування, на місці, звідки потрібно евакуювати людей. Поряд зі мною сьогодні керівник уряду, керівники найбільших правоохоронних органів України. Ми всі сьогодні тут сказати вам дякую за вашу звитяжну працю щоденно, але не останню, тому що попереду ще дуже багато днів, які ми з вами маємо покласти для того, щоб наблизити очікувану і бажану перемогу. Дякую вам щиро, низький уклін в вашому обличчі всьому величезному колективу ДСНС, вашим сім'ям, вашим дітям. Дай Бог всім вам здоров'я. Слава Україні!
Дійсно, ви є одним із найбільш оцінюваних, оцінених підрозділів нашої країни. Я впевнений, що за підтримки всієї держави, за підтримки Верховної Ради України, Служба цивільного захисту буде розвиватися і далі.
Шановний пане прем'єре, шановний пане міністре, шановні колеги, я дякую вам за визнання і підтримку, і взаємодію. Шановні колеги, друзі, рятувальники, я вітаю вас з святом і дякую за службу. Слава Україні!
Аргонського Ігоря Івановича, заступника начальника Центру головного управління ДСНС в місті Києві. Майора Служби цивільного захисту Трачука Дениса Олександровича, начальника групи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Майора Служби цивільного захисту Бахал Вероніку Григорівну, начальника відділення Головного управління ДСНС у Донецькій області.
Слава Україні!